Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Такого ж ранку я хочу бажати всім мешканцям нашої країни, незалежно де вони знаходяться, бажаю мирного і тихого неба. А разом з вами я дякую Богові за новий день життя, дякую Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми будемо здобувати перемоги. Ми продовжимо сьогодні трошки вивчати урок із життя Івана Хрестителя. І ось вірш записаний у Євангелії від Луки у першому розділі. Він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господеві підготовлений народ. В особі Івана Хрестителя Бог поставив вісника, який повинен був приготувати дорогу для Господа. Він мав нести світові рішучі свідчення, викриваючи та засуджуючи гріх. Іван не навчався у школах рабинів. Він не отримав освіти в людей. Щоби приготувати шлях перед Христом, потрібна була людина, яка, подібно до давніх пророків, могла закликати деградований народ до покаяння. І Іван підніс свій голос, мов сурму. Йому було дане доручення об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. У наш час, напередодні другого приходу Христа на хмарах небесних, Бог закликає працівників приготувати народ, котрий міг би встояти у великий день Господній. Усі останні дні слід виконати таку ж роботу, яку здійснив Іван. Через обрані ним знаряддя, тобто Господом, Господь дав своєму народові вістку. І Він бажає, щоб усі почули попередження та застереження, які Він посилає. Вістка, яка передувала суспільному служінню Христа, звучала так, це говорив Іван. Покайтеся, митарі і грішники, покайтеся, фарисеї і садукеї, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Наша вістка – це не вістка про мир і безпеку. Як народ, тобто християни, який вірує у близьке повернення Христа, ми маємо нести таку саму вістку. Приготуйтеся до зустрічі зі своїм Богом. Ми повинні підняти стяг і нести вістку трьох ангелів. Наша вістка має бути такою ж прямою, якою була вістка Івана.
Він викривав царів у лукавстві. Навіть коли життя його було під загрозою, його уста не переставали звіщати істину. І нині ми повинні так само сумлінно виконувати свою роботу. Подивіться, що являє собою сучасний світ? Безчестя, шахрайство, крах, насильство та кровопролиття скрізь і всюди. Сприйняття і чутливість людей притупилися. Вони припинили розуміти, у чому полягають принципи істини та добра. Дане їм світло із закликом до покаяння закрите густою хмарою невіри і опору, породженого людськими планами та вигадками. Ревні молитви, заклики, які походять із серця щирого вісника, переконають людей. Кожний, хто знає єдиного істинного і живого Бога, пізнає Ісуса Христа, єдинородного від Отця, і проповідуватиме Христа і то розп'ятого, а не просто передання. Тому що ми живемо у досить складні часи, коли Христос сказав, що так, як було за днів Ноя, так буде і в день приходу Сина Людського. А як було за днів Ноя? І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі. Жителі сучасного світу дуже нагадують мешканців землі перед потопом. Про гріх допотопних жителів сказано цілком прямо. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки, серця її, тільки зло, і то повсякденно. Бог засмутився через цих людей, які думали тільки про гріховні задоволення та потурання своєму тілу. Вони не шукали поради в Бога, який створив їх, і не піклувалися про виконання Його волі. На них перебував божественний осуд, бо вони керувалися помислами своїх сердець. І на землі панувало насильство. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. У своїх вченнях Христос говорив про це. Як було за днів Ноя, таким буде і прихід Сина Людського. Перш ніж бути покараними, мешканці допотопного світу отримали застереження. Однак не почули його. Вони не захотіли прислухатися до слів Ноя та сміялися з його вістки. Перед знищенням допотопного світу Єнох безстрашно ніс своє свідчення. І у пророчому видінні він побачив стан світу у нинішні часи. Він говорив: Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу у всіх учинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. Це ті, що ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями, а їхні уста говорять зухвале. Вони підлещуються задля користі. У цей час Бог вимагає від нас живої ревності. У послідовників Божих може й не бути книжної освіти, але якщо вони найкращим чином використовують свої таланти, якщо працюють у міру можливості, передають свої висловлювання найбільш простою та зрозумілою мовою, ходять у покорі, старанно шукаючи небесної мудрості. Якщо вони працюють для Бога від щирого серця, спонукувані любов'ю до Христа та до душ, за які помер Христос, то до них прислухатимуться навіть ті, хто володіє більш високими здібностями і має найкращі таланти. Їхні слухачі будуть зачаровані простою, проголошуваною ними істиною, і ця істина торкнеться їх сердець. Так хочеться, дорогі друзі, щоб сьогодні і наші серця були відкриті до слів цієї істини, яку Господь залишив нам. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий, праведний Боже, який живеш в неприступній славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці, ми щиро дякуємо Тобі, що в милості своїй Ти не залишив нас погибати на цій землі, а віддав свого Сина, щоби кожен, хто повірить у Тебе, не загинув, а мав вічне життя. Ми дякуємо Тобі за обітницю вічного життя. Ми дякуємо Тобі за спасіння, звершене для нас на Голгофі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні, в цей ранок, Ти дав нам можливість почути ці істини, щоби прийняти Тебе. Тож просимо, щоби істина, торкнувшись нашого серця, зробила переміну. Візьми Ти наше серце, бо ми не спроможні його навіть віддати Тобі. Тому, Господи, Ти прийди, веди і керуй, дай нам силу перемогти гріх і зло, щоби ми не були втрачені для Царства Твого. Нехай сьогодні молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, Господи, хто має проблеми зі здоров'ям, чи має переживання труднощів в сім'ї, чи, можливо, фінансову скруту. Господи, даруй таким людям, які шукають порятунку, потіхи, і для того, щоб поправити своє становище, шукають цього всього у Тебе. Господи, Ти відгукнися на їх молитви, прийди і допоможи. Ми сьогодні просимо за нашу країну і за наш край. Благослови, Господи, збережи, допоможи, щоби настав мир. Це наші молитви і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Думаю, що кожен із нас прекрасно розуміє, що саме собою нічого не діється. І точно так, як сказав Христос, що було за днів Ноя, так буде і в часи перед поверненням Ісуса на нашу землю. Святе Письмо відкриває нас, що у Івані Хрестителі відкриті ще символи, тому що Христос назвав Івана Ілією, і Він сказав, що у, з тим самим Духом, з тією самою правдою народ, який прийме вістку від Господа, буде нести істину світові у останні часи, щоб зупинити світ. Для того Господь дав нам вістку трьох ангелів у книзі Об'явлення, щоб зупинити світ, щоб ніхто не загинув. Друзі дорогі, сьогодні відкрийте цю святу книгу, досліджуйте, і в ній ви знайдете дорогу до Ісуса. Пройшовши нею, ви будете щасливі, тому що вас чекає вічність. Нехай ці думки і бажання керують нами сьогодні. До побачення.